Номінант престижної щорічної премії «Людина року України», всесвітньо відомий мандрівник та байкер родом із Полтавщини Валерій Кришень днями відвідав Надвірну. Валерій влітку минулого року завершив кругосвітню подорож, а здійснив він її на мотоциклі. Про свою неймовірну пригоду, проблеми та перешкоди, про країни та людей з різних кінців світу мандрівник розповідав надвірнянським старшокласникам.
Валерій Кришень – єдиний український мотоцикліст, який здійснив навколосвітню подорож самостійно і без тривалих зупинок. шістдесят тисяч кілометрів пролягли по Росії, Казахстану, Монголії, знову Росії, потім через океан до США, а там відтак Мексика, Гватемала, Аргентина, Бразилія і потім знову через океан до Португалії, Іспанії, Франції, Італії, Австрії та Німеччині. Загалом наш земляк об'їздив дороги двадцяти восьми країн та двічі перетинав екватор. Згадує, що найважче було у Перу під час снігопаду, тому що тамтешнє населення має в своїх генах войовничість і це відчувається в усьому. Школярам Валерій з задоволенням розповідав про свій навколосвітній маршрут, його траєкторію, проблеми і перешкоди, які спіткали його на шляху. Учні із задоволенням слухали про країни і народи, з якими зустрічався Валерій, їх особливості та традиції. Розповідь Валерія повільно переросла у своєрідну прес-конференцію, і слухачів стали цікавити багато питань, як глобальних, для прикладу, де українців живе найбільше, як їм там живеться, чи втрачаються з поколіннями українські цінності, так і насущних, чим Валерій харчувався, де ночував, де його підстерігали небезпеки і які саме.
Я бачив дуже багато людей, які переселилися. Так, вони соціально ні- нібито захищені. І коли до них зустрічаюся з ними, вони мені такі всі: ну от ми в Америці, там всі діла, машина Mazda R X сім, там то, то. А потім проходить день, і вони починають мені плакати на плече і казати, як ми хочемо.